Знову вдала атака. Дрони вдарили по нафтопереробному заводу у Ленінградській області. Уражено Киришинефтеоргсинтез. Водночас у тимчасово окупованій Горлівці прилетіло по місцю базування загарбників. Гучно було і у тимчасово окупованому Криму. Про все по черзі говоримо далі. Підпишіться на "Фабрику новин" і починаємо. У ніч на четверте жовтня серія вибухів пролунала у Ленінградській області Російської Федерації. Повітряна тривога у регіоні тривала майже чотири години. На це скаржились у російських пабліках. Тривожно було у місті Кіріші. Тут мішенню дронів став нафтопереробний завод «Киришинефтеоргсинтез», один із найбільших у Росії. Наліт була змушена визнати і місцева влада. Щоправда, губернатор області Олександр Дрозденко видав, що силами протиповітряної оборони у небі над Кірішами нібито було знищено сім безпілотників, а горіння у промзоні, мовляв, ліквідовано. Втім, за інформацією російського телеграм-каналу «Астра», саме «Киришинефтеоргсинтез» став об'єктом атаки. Автори каналу проаналізували фото з місця події і верифікували загоряння на нафтопереробному заводі. Водночас моніторингова група «Кримський вітер» уточнила, що займання фіксується у районі установки Л А В Т шість. Це установка первинної переробки нафти, включає процеси електрознесолювання нафти, атмосферної перегонки, вакуумної перегонки та вторинної перегонки та стабілізації бензину. Проектна потужність за сировиною – шість мільйонів тонн на рік. Продукти, що одержуються – паливний газ, зріджений газ, прямогінні бензинові фракції, фракція прямогонного дизельного палива, вакуумний газойль і гудрон. Атаку на завод підтвердив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Ми атакували Киришинефтеоргсинтез у Ленінградській області. Він входить у топ п'ять російських нафтопереробних заводів. Путін не хоче завершувати війну, яка реально носить ідіотський характер, якщо оцінювати все з точки зору логіки, каже він. Водночас вороже Міноборони вийшло із традиційним «всьо збіта звітом». Відомство заявило, що за ніч нібито було збито сто сімнадцять дронів, зокрема двадцять сім над Брянщиною, шістнадцять над Волгоградщиною, п'ятнадцять над тимчасово окупованим українським Кримом, шість над Ленінградською областю. Тієї ж ночі гучно було у тимчасово окупованій українській Горлівці на Донеччині. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомив, що там вночі прилетіло по місцю базування російських загарбників. Правда, чому російське П П О паралельно вдарило по центру міста, але то вже типова російська поведінка, написав він. У тимчасово окупованому українському Криму теж було неспокійно. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», о четвертій годині сорок хвилин ночі пролунали три потужні вибухи у Бахчисарайському районі, а мешканці південного берега півострова повідомляли про віддалене громихання. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Дрони атакували Сочі, де виступав Путін. Лунали вибухи. Безпілотники атакували як з повітря, так і з моря. Які наслідки? І чи потрапив диктатор під удар? Докладніше далі на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Пізно ввечері другого жовтня пролунали вибухи в Сочі. Дрони атакували місто. Незадовго до цього там завершив свій виступ Володимир Путін. Він брав участь у пленарній сесії Валдайського форуму. Приблизно о пів на одинадцяту влада закрила аеропорти в Сочі та Геленджику. Ще через півгодини мер Андрій Прошунін оголосив про загрозу атаки безпілотників. Жителі повідомляли про постріли систем протиповітряної оборони та вибухи. Лунала сирена. Атака не обмежилася лише Сочі. Тривогу оголосили й у Новоросійську. Там теж відбивали наліт дронів. Вони атакували як з повітря, так і з моря. У місті було чутно кілька потужних вибухів. Зауважу, що очільник Кремля вже не вперше опиняється за крок від ураження дронами. У ніч проти дев'ятого вересня безпілотники вже атакували Сочі. У той момент у своїй резиденції Бочаров-Ручей міг перебувати Путін. Він саме по відеозв'язку брав участь у зустрічі країн БРІКС. Ба більше, онлайн-сервіс FlightRadar підтверджував, до міста прибув літак Іл дев'яносто шість. Його бортовий номер збігався із літаком, на якому Путін літав на зустріч із Дональдом Трампом. Раніше Путін міг перебувати у Сочі тижнями, але після серії атак українських дронів він майже не з'являється там. Нагадаю, що наприкінці серпня трапилася ще одна загроза життю диктатора. Біля палацу під Геленджиком кілька днів горів ліс, а все через падіння дрона на відстані десяти кілометрів від маєтку. Загасити пожежу намагалися понад п'ятсот рятувальників і майже дев'яносто одиниць техніки, включно з вертольотом. Тривалий час приборкати займання не вдавалося. В усіх згаданих випадках немає підтвердження, що дрони намагалися уразити саме Путіна. А якщо так, чи вплине це на перебіг війни? Друзі, пишіть свої варіанти в коментарях під відео.
Роман Григорович, сьогодні ряд пабліків, зокрема там і російські, інформаційні, повідомляють про те, що цієї ночі дрони атакували Сочі, коли там міг перебувати Путін. Мовляв, учора Путін прилетів до своєї резиденції в Сочі, щоб брати участь в онлайн-саміті БРІКС, і від того, як часу, за даними FlightRadar, путінський борт Сочі не залишав. Тож під ось атаку цієї ночі, дронову, яка була на Сочі, міг Путін і потрапити. Ну, перебувати там міг в Сочі, коли була ця атака. Пєсков вже почав заявляти про те, що, мовляв, на графіку Путіна жодним чином події в Сочі, атака безпілотників не позначилася. В принципі, от як можна коментувати такі повідомлення?
Ну, как минимум, почему он завис, скорее всего, ждет пустые чемоданчики, потому что предыдущий он наполнил полностью, когда зашли беспилотники по, по Сочи. Он очень боится э, непосредственного удара по его э, персоне, так называемой, прекрасно понимая, что если зайдут серьезные, то есть не беспилотники, зайдут, допустим, серьезные боевые части, то у него будут большие проблемы, если вообще не решат вопрос, в конце концов, с этой войной. Есть один из механизмов, как остановить боевые действия российские, это уничтожение верхушки российского главнокома- военного командования, военно-политического руководства. Все они практически являются легальными военными целями для наших средств поражения, и еще являясь террористами, основными террористами, они вообще являются легальными военными целями для любой страны, для любого средства поражения. То есть терроризм должен быть уничтожен, и лучше в его логове, так называемом. А так, где это логово на данный момент, в Сочах оно или там в Кремле, или еще где-то, это уже другой вопрос, это уже работа нашей разведки. А наша разведка прекрасно знает, где находится первое лицо российского государства. И это не, не совсем это тот холодильник, в котором все думают. То есть оно перемещается, это чудо перемещается по российской территории. Понятно, у него там несколько двойников, тройников, пара удлинителей есть, которые придают ему там плюсом пять процентов на видеоряде. Но отслеживать основное лицо возможно, особенно когда оно подсвечивается и некоторыми информационными, теми же российскими агентствами. Идет просто перепроверка, и потом туда летят дроны. И потом Путин ждет с пустых чемоданчиков. Ну, вот примерно так это работает.
Роман Григорович, ми з вами от з минулого тижня обговорюємо підготовку, так, можливі інформаційні провокації, якими будуть супроводжуватися російсько-білоруські навчання «Захід-дві тисячі двадцять п'ять». Буквально свіжа заява, ось зараз в інформаційних пабліках читаю, польський прем'єр Туск говорить про те, що вже у найближчий четвер, а це одинадцяте вересня, Польща повністю закриває кордон із Білоруссю саме через ці навчання. Навчання, я нагадаю, проходитимуть із дванадцятого по шістнадцяте вересня. Тобто ризик провокацій високий, чи закриття кордону – це така, ну, превентивн-, такий превентивний захід, який за, ну, будь-якого розвитку подій, навіть при тому, що могло і не бути якихось там інформаційних провокацій ворога навколо цих навчань, Польща мала би зробити. Ну, це те, що потрібно робити.
Ну, да, то количество войск, которое сейчас расположено в Беларуси, российских в том числе, для проведения учений, ну, оно однозначно никому не угрожает. Это надо четко понимать, именно в качестве войсковой операции. Ну, не до там и пяти тысяч нет. Даже с белорусами то тоже это недостаточное количество сил, средств для того, чтобы кому-то угрожать именно с точки зрения военной. Но провокации могут быть.
То есть никто не дает сто процентов гарантию, что не будет провокаций, причем не только по, польско, по польской границе, белорусско-польской, а еще и белорусско-литовской, белорусско-латвийской и российско-эстонской. Это надо четко понимать. То есть эти, эти провокации могут быть как раз тогда, когда будут проводиться учения. То есть на фоне учений могут быть какие-то провокации на границе. И именно от этих провокаций правильно делают поляки, очень грамотно, очень правильно закрывают, переводят в определенный боевой режим, там есть у них определенный режим повышенной опасности, переводят вооруженные силы. То есть, скорее всего, будут еще развернуты некоторые воинские подразделения, воинское формирование, усиление пограничных войск Польши войсковыми, войсковыми формированиями. Но, естественно, это все не дает возможности передвигаться гражданскому населению. То есть пройдут учения, я думаю, потом будет принято решение открыть обратно границу, если это будет нужно на данный момент. Потому поляки делают все правильно, очень грамотно.
Тут про Фінляндію почали згадувати росіяни, такі як, зокрема, депутат Держдуми Картаполов. Він говорить, що, мовляв, безвідповідальна політика Фінляндії, а Фінляндія – це країна НАТО, може призвести до військового конфлікту з Р Ф. Це так Картаполов погрожує вже Фінляндії?
Ну, они же грозят всем и вся. Да, даже пингвинам Антарктики грозят. Ну, это понятно. У них вы выйти чем-то, чем-то погрозить, кому-то кулаком постучать, какой-нибудь ядерной дубиной повертеть. Но как раз вот по поводу Финляндии россияне ж не только грозят, они там кое-что уже и делают. Там разворачиваются некоторые войсковые подразделения, но я бы не сказал, что это наступательные подразделения, больше оборонительные или даже оборонительные для тех военных объектов, которые еще Советский Союз в свое время, а потом и Россия в том числе, расположила в сторону Кольского полуострова. Кемская волость, ну это ж надо было придумать. Это земля финнов, земля норвежцев, там по некоторым ближе уже к Северному Ледовитому океану. То есть на земле финнов взяли, расположили свои воинские части, включая там оленью, ядерные, ядерные склады и так далее и тому подобное, вплоть до Мурманска этого флота северного. То есть поступили опрометчиво, я бы так сказал, надеясь на то, что финны никогда в жизни не вступят в НАТО. А финны взяли и вступили, вместе со шведами, кстати. Потому сейчас они больше разворачивают все-таки там такие оборонительные моменты, связанные с прикрытием этих вот основных военных объектов российских. Ну а Картаполовы пытаются как-то показать какую-то Кузькину мать финнам, шведам и норвежцам уже в принципе истерия. Это, то есть это истерика по большому счету. Понимая одну вещь, если, если захотят финны, норвежцы и шведы вернуть обратно эти земли под свое управление, они это сделают.
И причем Россия потеряет Северный флот, потеряет Оленью, потеряет ядерные объекты на этом направлении, вплоть до потери Питера. То есть э, вот эта вот истерика, которую сейчас мы наблюдаем, она как раз говорит о том, что э, невозможно, то есть они чувствуют, россияне, невозможность удержания этого направления. Наступать на, на, на Финляндию, на Норвегию не будут. Российская армия в бореальных лесах воевать не может. Это специфические, э, специфическая подстилающая поверхность, так называемая, то есть это специфическая флора, фауна, это, и шестидесятые это бореальные леса, это, это севернее шестидесятой параллели. Там вопросы уже с днем, ночью, зимой и летом слишком длинные месяцами. То есть россияне не могут там воевать, а вот финны могут, шведы могут, норвежцы могут. Они там проходят определенные, это довольно-таки серьезные учения именно в бореальных лесах. И в принципе, если, еще раз повторюсь, захотят, то россияне Кемскую волость потеряют навсегда.